Тигри, всім привіт! У продажу з'являється ось така краса. Nissan Rogue Sport, дві тисячі сімнадцятий рік, два літра, бензин на автоматі. Подивіться на цю фуловську лед оптику яскраву. Подивіться, на яких він гарних дев'ятнадцяти колесах в максимальній комплектації. З безключовим, камери триста шістдесят, ходімо до салону. Іди покажу, яка краса тебе тут чекає. Подивись на цей яскравий салон. Підрізаний руль, мультикермо, автосвітло, автодощ, навігація, підігріви сидінь, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, підігрів керма. Потім маємо відключаємий повний привід, датчики сліпих зон, камери триста шістдесят, екстрене тормозіння, автозапуск, кнопочку старт-стоп, безключові, тобто тут повний фул. Все є для того, щоб кайфувати. Високий кліренс. Давайте ще покажемо задній ряд. Я сяду сам за собою. Місця тут достатньо. Мені, мені подобається. Клас. По фіналу, тигри, ви отримуєте за вісімнадцять тисяч двісті доларів максимальний Nissan Rogue Sport з мінімальними пошкодженнями по Америці. Яскравий перламутровий білий колір. Тут є все, але не вистачає нового власника. Тому приїжджайте за адресою Генерала Радієвського, тридцять чотири А, оглядайте та забирайте цю кралю.